Сьогодні вночі, близько другої години п'ятдесят хвилин, сталася дорожньо-транспортна пригода у Луцькому районі, під час якої постраждало вісім чоловік. Дорожньо-транспортна пригода трапилась поблизу села Білосток Луцького району. Причиною Д Т П буде з'ясовувати слідство. По попереднім даним, водій не справився з керуванням і допустив виїзд за межі проїзної частини, зіткнення з бетонною огорожею шляхопроводу. На момент Д Т П в автомобілі знаходилося сім пасажирів. Всі пасажири госпіталізовані до лікарні міста Луцька, водій так само госпіталізований в Луцьку міську клінічну лікарню. Стан постраждалих різного ступеня тяжкості. Попередньо, за словами лікарів, загрози для життя немає. За даним фактом, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування, під час якого буде з'ясовано всі причини виникнення даної дорожньо-транспортної пригоди.